Друзі, всім привіт! Анонсую, у нас заїжджають нові автомобілі, нові поставки. Отже, сьогодні 21.07.23. Перші два автомобіля вже на майданчику. І вночі ще два заїдуть автомобіля. Пізніше скажу, які. А що в нас приїхало? У нас приїхав в топовій комплектації Honda Civic з переднім мотором. Так класно виглядає. Це 2011 рік. 1,8 бензиновий мотор. Ось в такій комплектації. Максимальній. Із Франції, шестиступка механіка, правильна коробка, не всякі там не роботи, не всякі там двигуни 1,4, 1,3. Дуже просторний, дуже багато місця, більше ніж у гольфа. Автомобіль не фарбований. Пізніше буде детальний відеоогляд по ньому. Стан класний. Вид у цієї машини дуже крутий. Далі привезли ще таку Volvo V50, другий фейсліфт, 1,6 дизель, 11 рік. З люком. Два комплекта коліс. Ось другий комплект. На фірмових легкосплавних дисках R17. Двигун D2, 1,6 дизельний мотор, восьмиклапанний, один розпредвал, 115 кінських сил. Коробка шестиступка. Ну і все, як ми любимо, як ми завжди привозимо. Шкіряний салон, круїз-контроль, клімат-контроль, всі склопідйомники, підогрів сидінь. Все є. Ну і ізюмінка, люк. Є і сітка, є і релінги, і полочка, і запаска, все в комплекті, і фаркоп. Дуже хороший стан, живий-живий автомобіль. Ось короткий анонс, ті дві автівки, які у нас заїхали. Буквально через деякий час будуть з'являтися детальні відеогляди по цим автомобілям. Тому запрошую на тест-драйв, на перегляд. У нас працює програма лізинг-кредит.
Ось наш автомайданчик. Дуже багато попродавали автомобілів. Ось пусте місце. Тут були ж автомобілі продані. Там пусте місце, там пусте місце. Що приїде сьогодні вночі? Приїде ще одна Зафіра. Це чорна, а то приїде по сірий колір хорошій комплектації. З двигуном 1,8 правильним MPI бензиновим мотором. І приїде ще Шкода Румстер. Теж з правильним двигуном 1,6 MPI бензин мотор і з коробкою автомат Aisin гідротрансформатор шестиступенчатий. І ще багато куплених автомобілів. Просто не успіваємо їх витягнути з Європи. Ну, будемо завозити, завозити там по два, по три. На слідуючому тижні, якщо вийде, то відправимо автовоз, зразу автовозом привеземо. На цьому все, друзі. Закінчив перегляд. Запрошую вас на тест-драйв до нас на майданчик. Це, бачите, окружна дорога напроти отеля Тиса. Точніше, адрес Зодчих 54. До зустрічі рядом з нами сусіди Електрокінь.